Вітаю! Суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» продовжує свою діяльність. Сьогодні у нас в студії Юрій Гончаренко, засновник і керівник дослідницько-аналітичної групи InfoLight.UA. Вже багато відео є на каналі. І ми будемо говорити сьогодні про соціальну згуртованість на фоні геополітичних масштабних перемовин, про мир чи продовження війни в Україні. Пане Юрію, вітаю, дякую, що змогли виділити в своєму напруженому графіку час. Звичайно, українці з моменту скандалу в Овальному кабінеті почали швидко, багато говорити, аналізувати і слідкувати за ситуацією україно-американських відносин. Але туди втручаються і інші треті сторони, і гравці. Отже, чи дійсно всім нам так конче потрібно бути в матеріалі, як то кажуть, в темі перемовин, які зараз відбуваються в Ер-Ріяді? І чи немає в цій темі російського сліду інформаційно-пропагандистських кампаній?
Дякую за питання, дякую глядачам Інтервізора, що дивитеся цей канал. Рекомендую лайк, підписка, коментар, <laughs> як кажуть. Справа в тому, що насправді ми ж можемо слідкувати тільки за публічною стороною цих перемовин. А скільки з цієї публічної сторони, який відсоток від реальності, ми не знаємо, знати не можемо, і слава Богу, що не знаємо, тому що насправді ми от вже, здається, можна було переконатися, що публічні заяви навіть там з Вашингтону, вони вже у нас скільки було викопано помиральних ям за цей період з 20 січня, і скільки раз ми їх закопували, знову викопуємо. Я би вже радив трошки призупинити цей процес. Я розумію, коли певні політики, представники певних політичних сил використовують ситуацію для того, щоб якби підсилювати там своє позиціонування, там свій вплив, там мобілізувати свого там прихильника і так далі. Я не підтримую, але принаймні розумію, для чого це роблять люди, які не мають стосунку до політики, в принципі, не розумію. І щодо Росії, дійсно, тобто, насправді, зараз ми бачимо, що от приклад оцих от перемовин в Ель-Ріаді, да, скільки говорилося, що там зрада зрадня, але, ну, наприклад, дипломатичною мовою те, що не було спільної американсько-російської заяви, напевно, це свідчить про те, що Не домовилися. І не домовилися чому? Бо Україна зайняла принципову позицію і не пішла на поступки. Оскільки Україна не пішла на поступки, не домовилася, то що тут поганого? Знову ж таки, дивимося, що говорить Росія публічно. Росія продовжує говорити про якісь там свої вимоги, але вона не діє, якби вони не радикалізуються, їхні вимоги, вони ніби як швидше виглядає, як випрошують ці умови. Тобто це якийсь там, ну, блеф, якщо карта, ну, мови гри в карти, чи щось подібне.
Угу.
Тобто я би, ну, все ж таки, ну, якби не заглиблювався, не коментував, тобто поки що ніщо не свідчить про те, що йде мова до зради українських національних інтересів. Коли ми побачимо якийсь перетин червоних ліній, українське громадянське суспільство, я думаю, достатньо разів вже продемонструвало, що, ну, у нас так не проходить.
Ну, у нас з цього приводу соціальна згуртованість на найвищому рівні. Інша ситуація. Ці перемовини і взагалі весь інформаційний супровід перемовин, як на мене, українська влада в чергове, як так дипломатично сказати,
Ну, є проблеми.
як сказати дипломатичне слово, яке не хочеться казати в ефірі.
Є...
Отже, є проблема з комунікаціями, але найбільша проблема, яку ця влада прекрасних комунікаційників, інформаційних лідерів так і не вирішила, все, що відбувається там, десь за закритими дверима, першими в публічну площину виносять росіяни. І ми читаємо через їх джерела інформації, про що хто з ким говорив, хто кому руку потис, які там, як то кажуть, карти на столі були, які області обговорювалися. Не українська сторона це говорить. Я розумію, що є питання тла дипломатичних перемовин, але мати чітку комунікаційну стратегію, доносити інформацію в першу чергу до свого внутрішнього споживача, у нас банкова, ну взагалі, скажімо так, влада як шкутильгала на обидві ноги з цьому питанню, так і продовжує. Ну не хочу я читати про те, що відбувається, навіть я є в інформаційній сфері, не хочу читати про це від росіян. Ну чому ми не можемо налагодити якийсь певний процес і певного спікера висунути, який буде нам розповідати? Бо таким чином, коли влада наша не говорить, а ми дізнаємося з уст ворога про перемовини, що відбувається? Апатія, розчарування, ми програли, такі настрої, після яких, ну, я прекрасно розумію бійців на фронті, вони питають, а чого ви там у тилу вже розкисли? Приходьте до нас, ми вам покажемо, як росіяни готові до перемир'я.
Власне, ви абсолютно праві, тому що, як мінімум, відсутня єдина, якби, інформаційна політика при наявності єдиного телемарафону, що, в принципі, є вже, ну, якимось, мені здається, критикувати його існування вже якось моветон, тому що, ну, вже зрозуміло, що єдиний марафон про єдину якусь скоординовану політику, а не про те, що там, якби, я навіть не, ну, зараз не розумію взагалі формата от, і всього цього, що от, чим він є, маю по тому, що у нас є Міністерство культури та інформаційної політики, здається, так воно зараз називається, там є Центр стратегічних комунікацій, є Центр протидії дезінформації, є Рада національної безпеки і оборони, при якій теж якісь органи теж швидше я би так бачив, що саме РНБО мало бути цим координаційним органом, який от якби слідкує за цим всім. Тобто так мало бути от, чи людина, чи інституція, чи набір спікерів. Мало бути, ну, умовно, те, що от, якась інформаційна розсилка, наприклад, там от позиція держави, розсилка в ЗМІ, от коментар, от ця людина відповідає, от в будь-який момент беріть. А знову ж таки, випадки, коли ЗМІ, українські медіа беруть інформацію з росіян і поширюють її у нас, що, ну, дуже погано, мало б підсвічуватися на рівні держави, тобто і показуватися, ну, наприклад, що от, ну, умовно, це не має бути цензура, але, ну, наприклад, давайте пригадаємо Сполучені Штати Америки, які дали монополію на інформування про події, здається, бурі в постелі, CNN, наскільки я пригадую, CNN, мало, ну, і це, я розумію, якийсь американський товариш майор вичитував і якби через нього це проходило.
Мгм. Мгм.
Ну, умовно, зрозуміло, що колективний товариш майор, от, тобто країна, якби, ну, зараз вже її дехто не вважає взірцем демократії, але в 1990-му, коли там році це все ж таки, ну, вважалося так, то застосовував такі методи.
Мгм.
І, в принципі, під час великих воєн це нормально. Тобто, і чому дійсно хороші комунікаційники, я постійно підкреслював, що до десь кінця 22-го року комунікація Банкової була майже ідеальною. Тобто, куди поділась та людина чи ті люди, які тоді...
Дух вивітрився.
Да, я просто, ну, я розумію, що поставити претензії особисто, наприклад, до Володимира Зеленського, який записував вечірні відеозвернення, зрозуміло, що він їх, йому дають якісь тези, які, ну, і він там обробляє, читає, чи просто читає, не важливо.
Дух вивітрився. Мгм.
І це не його завдання особисто там моніторити соцмережі чи там сайти новин, його рівень, ну, якби інший. Тобто, от хто, де і коли подівся, і коли повернеться, оце якби питання.
З огляду на те, що ми стикаємося весь час в інформаційному просторі не просто з російськими наративами, а інкорпорованими свідомо, так, знаєте, в обгортки захованими тезами, які насправді роз'їдають нашу соціальну згуртованість, які насправді діють на те, щоб на так зване підживлення центробіжних сил. Чи ми можемо зараз сказати, що ці деструктивні процеси, які впливають і дуже впливають на внутрішню ситуацію суспільства, якимось чином можна, ну, я не знаю, припинити, зупинити, зменшити їх шкідливість? І чим?
Тут, якщо ви умовно звертатися до глядачів, поясню, ну, таку ситуацію. Перше, зараз Росія дійсно буде тиснути на всі наші больові точки. Тобто в нас є кілька головних тема мобілізації, як ключова, в принципі, тема умовно всю нашої готовності до продовжувати опір в цілому. А ця готовність, вона складається як з фактору можливості залучення всього суспільства до війни, тобто справедливого навантаження на участь, щоб не відчували ті, хто в війні повністю, себе зрадженими, дивлячись на тих, хто для кого війна це якби ну, стрічка новин або там, ну, якби там картинка десь там в Ютубі чи там в Тіктоці. Тобто не має бути такого, всі мають в міру, зрозуміло, своїх там фізичних, там якихось інших можливостей. І, ну, в принципі, відповідно до чинного законодавства. Не треба нічого видумувати, там, в принципі, все є, просто його треба нормально виконувати, прописати, допрацювати туди нормативну якусь стратегічну базу і все. І я би радив не очікувати, позбутися очікування швидкого миру, перемир'я. Коли ви себе налаштовуєте на те, що мир настане там 20 квітня, чи там 30 квітня, чи там 40 квітня, і потім це не стається, ми вже переживали рівно той самий момент у 23-му році, коли нам на початку року говорили про те, що війна завершиться до кінця 23-го року, і коли вона не завершилася з об'єктивних причин, коли Але ми розігріли суспільні настрої в очікуванні тоді, коли стало зрозуміло, що воно все вже йде вдовгу, то відповідно суспільство був різка зміна настрою. Зараз, сьогодні я бачив що якесь свіже опитування, що там близько 80%, здається, українців готові боротися попри там тиск, попри там призупинення допомоги союзників. Це важливо демонструвати, тому що США не є якби умовно монополістами на підтримку. Да? Як ми бачимо Німеччину, яка зараз просто стає лідером Європи, виділяє шалені суми, може, ну, більші, ніж ті, про які там говорить Трамп, да? Заявляє про витрати на оборону. Відповідно, ми не лишимося самі, це треба пам'ятати. Просто якщо ми самі себе з'їмо, якщо ми самі себе почнемо внутрішню колотнечу, от на це буде тиснути Росія, і це вона робить, вона це вкидає через свої джерела, через якби не медійною грамотні поведінку українських медіа, через своїх корисних ідіотів, пряму агентуру і так далі. Так, треба розуміти, що можуть бути повторення якихось там оцих підривів і так далі. Ну, треба розуміти, що Росія країна-терорист. Вона запускає, оголошує, говорить про перемир'я енергетичне, запускає шахеди, які летять по житловим будинкам, вона б'є прицільно там по Кропивницькому, Сумах. Ну, це природа цієї держави, поки буде існувати Росія, терор буде існувати, поки буде існувати, принаймні, режим той, що зараз при владі, це не припиниться. А єдиний захист від цього – наша стійкість, сила і в принципі, все.
Ой, хотілося б, щоб, у принципі, все, але є ще питання економіки, є ще питання демографії і є ще питання того, що там, де два українця, три гетьмана. І ми в цьому, як завжди, сваримося, і це, ну, дуже неприємна ситуація. А тепер стосовно того, як Росія впливає. Вона говорить про перемир'я і обстрілює сумські житлові квартали, лікарні, дитячі садочки, школу. А ми тут переживаємо одну з найбільших кібератак на інфраструктуру Укрзалізниці. Та ще ж недавно, у грудні місяці, така ж була ситуація з держреєстрами.
Ми її навчимо, мається на увазі не Україна як народ, да, а владні інституції, на які покладено обов'язки займатися безпекою, інформаційною політикою, відслідковуванням ІПСО і контрдіями проти того, що Російська Федерація весь час намагається пробити наше інформаційне поле і вести себе тут як у себе вдома, нав'язуючи свої російські наративи. Ми ж на ці інституції витрачаємо шалені кошти. І розуміємо зараз, що захистити нас від всього цього, ну, на першому етапі можемо лише ми самі, коли ми читаємо перевірену інформацію або перевіряємо її, тому що навіть перевірені джерела можуть іноді дати щось неперевірене. Ну, от таке. Відповідальність буде за те, що відбувається.
Ну, да, питання щодо атаки на Укрзалізницю, і це дійсно проблема, ну, якби фраза 19 чи 20 рік про роль кібербезпеки, яка перебільшена, вона от зараз її можна постійно нагадувати відповідальному за цю кібербезпеку, тому що насправді, звісно, прикольно пишатися найбільшою, ну, там, великою проникністю цифровізації в суспільне життя держави, проте, наприклад, в Сполучених Штатах Америки і близько нема такого, ну, якби проникнення цифрових сервісів в життя, якби, пересічної людини.
19-й. 19.
При тому, що, умовно кажучи, США є експортерами обладнання, технологій і так далі. Тобто вони ж, ну, напевно, якщо б, ну, вони не ідіоти, якщо в них немає там дії, в них немає подібних от сервісів, немає інтеграції військових застосунків з додатком Укрзалізниці, що є, в принципі, як на мене, ну, я не знаю, як це коментувати. Тобто, для чого давати доступ, якби, додатковий до даних про військових, якби, віконечко, через яке можна залізти до цих даних, грубо кажучи. І взагалі, ну, вже ці спеціалісти, ну, повторюють, я не є там фахівцем з кібербезпеки, я, ну, якби базуюсь, ну, говорю з точки зору тих, хто на цьому знається. Зрозуміло, зламати можна все. В сучасному світі ламають все, проте, скажімо так, зараз вводити якісь додаткові, необов'язкові функції, які розширюють можливість зламу і доступу до чутливих даних, ну, це вкрай неправильно і, ну, ми не, тим більше, ну, якби під час війни, ну, для чого купувати квитки через Армію Плюс, я ну, от тут вбити не розумію.
Да, для чого думати про те, що, ну, мабуть, не доберуться кіберспеціалісти Російської Федерації до наших реєстрів, не знімуть всю цю інформацію, не будуть використовувати ці дані потім їх розвідспівтовариства для того, щоб встановити, як наші військові пересувалися, куди пересувалися, їх прізвище, ім'я вказується, можна потім ще дуже багато чого відслідкувати. Ну, штучний інтелект у них теж працює.
Да, я от хотів, я вчора там одній людині пояснював. Справа в тому, що раніше, наприклад, такий великий масив даних, ну, якби проаналізувати швидко і там виокремити ці речі було важко. Але, наприклад, зараз, маючи доступ до такого масиву інформації, можна прорахувати вірогідності перебування в якійсь точці якоїсь групи людей. Тобто, ну, і відповідно планувати, наприклад, ракетні атаки, виходячи от з цього масиву даних, зараз, ну, якби технології це дозволяють, і, власне, в цьому і полягає сенс цих атак, ну, окрім того, що просто нам створити незручності, як ми бачимо, що, ну, якби, альтернативи, ну, умовно, у людей в деяких і не лишилося, тобто ми настільки звикли до цього, що виходить, а як тепер купити квитки? Тобто, бо в деяких же ж станціях просто позакривали каси, от в чому проблема.
А як раніше, йдеш до віконечка. Угу. Да, це правда. Укрзалізниця оптимізувала частину працівників і сказала, що не потрібно тепер касирів, а і навіть людей, які були там наглядачами або, умовно, начальниками невеличких станцій. Ми це все бачимо. Пане Юрію, хотіла перейти до іншого блоку нашого сьогоднішнього спілкування. А над чим зараз працює? Ми вже багато говорили про російські впливи, про те, як через TikTok вони заходять в мізки українців, про те, як використовували ситуацію з ТЦК, про румунський кейс вибори Джорджеску, про те, як наші українці за кордоном бояться сюди їхати і сприймають те, що відбувається тут. Ми про це говорили, і все це робота, величезна аналітична робота вашої інформаційно-аналітичної групи InfoLight.UA. Над чим працюєте зараз, якщо можна заявити про це?
Дякую. Та насправді, ну, ми продовжимо всю цю роботу, яку вели, і так додатково ми зараз ще для себе ще один напрямок якби розпочали. Ну, ми частково він випливає з того, що ми робили до цього. Ми зараз досліджуємо, якщо так дуже спрощено, психологічну стійкість українців в контексті соціальної згуртованості. Власне, щоб на момент ми так, грубо кажучи, розпланували таймінг цього дослідження, щоб на момент, коли умовно може бути оцей злам суспільних настроїв у випадку негативного сценарію, щоб ми точно знали ці больові точки, точно знали, що може підтримати українців, куди можна і як вплинути, щоб послабити цей негативний вплив. І навпаки, якщо буде позитивний сценарій, як не допустити, як захистити від зовнішнього впливу. Тому що, ну, наприклад, є які базові сценарії? Наприклад, перемир'я, да? Росія ж не відмовляється від планів нас захопити. Тобто, відповідно, будуть якісь внутрішні впливи, і ми маємо знати, куди вони можуть тиснути, бо так, ми досліджуємо, я впевнений, що і Росія досліджує ці питання, тому ми маємо знати, і оскільки ми не певні, що в Україні ті, хто мають цим займатися, це досліджують, то ми, як громадянське суспільство, ну, підставляємо там руку, плече, там щось владі, щоб допомогти, якби, це зробити.
Угу. Ага.
І десь на кінець квітня ми плануємо отримати результати і презентувати ці результати.
Я навіть знаю, де ви це будете робити. На Демократичний тиждень Карпатського моря. Для наших глядачів скажу, що Демократичний тиждень Карпатського моря відбудеться цього року з 28 квітня по 2 травня в Трускавці та Східниці. Це другий фестиваль, де збираються представники громадянського суспільства, представники сектору безпеки і оборони, представники місцевих громад, звичайно, представники виконавчої влади, і обговорюють ситуацію з спільними діями. Час діяти та співпрацювати. Саме таке гасло цього разу обрали організатори, і найголовніше, що вони хочуть, що вони хотіли би добитися, щоб українські громадські організації в співпраці з державою, з неурядовими громадськими організаціями інших країн більше згуртовувалися, більше напрацьовували механізмів виходу з тих проблемних питань, які на сьогоднішній день стоять перед кожною галуззю та й перед кожним сектором економіки в тому числі. Ну, а пан Юрій буде якраз презентувати, я так розумію, дослідження і ось цю соціальну згуртованість ви хочете, як то кажуть, поміряти, не знаю, там, в цифрах, в температурі, не знаю, в чому, як її можна буде осягнути.
Ну, деталей
<laughs>
наших ексклюзивних ми розкривати не будемо, ми покажемо це на панелі, тим більше, що частина інструментів ми будемо коригувати, дивлячись по ситуації, яка буде зараз, ну, яка стрімко.
Тобто це буде динамічна картинка.
Так, це буде картинка в динаміці, це буде певна ретроспектива, це будуть певні прогнози, це буде залучення людей, які, скажімо так, можуть дати і бути умовно опорою в майбутньому. Я не буду деталей, тобто це все заплановано. Ми, на чому хочу наголосити, ми не хочемо, мені не подобаються якби там заходи заради того, щоб провести просто захід. Від заходів, ну, має бути якась практична користь. Тобто просто поїхати на якусь тусовку громадянського суспільства — це не цікаво, це даремно витрачений час під час війни. Тому ми реально хочемо напрацювати інструменти, презентувати їх, потім здійснювати їх адвокацію після заходу. Власне, майданчик фестивалю, чому ми зголосилися саме до Демократичного тижня Карпатського моря, бо ми побачили якби асортимент учасників, і це, власне, ті, з ким можна там на місці проговорити про якби імплементацію напрацьованих інструментів, домовитися про якусь координацію. Там будуть ті, хто можуть далі бути провідниками цих ідей, інструментів, напрацювань. І, власне, подяка організаторам за те, що запросили. Я думаю, що ми не, якби, результати будуть хорошими, і коли результати я маю на увазі всього заходу в цілому, бо там, в принципі, я всіх закликаю, хто може, там, дивіться, знаходьте їхню сторінку, там сайт, це дійсно цікаво, це захід, який, як на мене, принципово відрізняється від інших подібних.
Нагадаю, що операційна директорка Демократичного тижня Карпатське море Голда Виноградська, у нас на каналі є відео з нею, сказала, що мріє, аби Карпатське море стало українським Давосом, майданчиком для проведення міжнародних форумів, для запровадження конференцій, дипломатичних зустрічей і, звичайно, подій і анонсів уже напрацьованих матеріалів, які будуть впроваджені. Власне, пане Юрію, на цьому можемо поставити поки що три крапки, тому що про Карпатське море, про демократичний тиждень, про вашу участь, про презентацію вашої роботи, на якої ви зараз працюєте, ми обов'язково будемо розповідати. Дякую і до нових зустрічей, як то кажуть. Нашим глядачам нагадаю, в студії сьогодні був наш постійний гість Юрій Гончаренко, засновник і керівник аналітично-дослідницької групи InfoLight.UA. В студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами обов'язково побачимось.